Доброго дня, мої дорогенькі! На вулиці зимно, дуже холодно. Я збігала на пошту, принесла ще одне замовлення. І показую вам розпаковочку, що я отримала, що в мене є. І так, замовляла ось такі тоніки клеарскіновські, там є умивалочка і скрабик за ними. Це сиворотка для блиску волосся, дуже класна, я сама такою користуюсь, мені дуже подобається масло. Такий Re Pearl спрей взяла ще, поки він трошки був дешевше. Є в мене ще Персів і є Інкадесанс, так що кому треба, запитуйте. Кремчик для рук. І ось такий набірчик мені прийшов чоловічий. Бачите, він був в каталогі по дуже-дуже приємній знижечці. Така була ціна. Тут набор із 4 одиниць був. Чудовий такий набір. Бачите, от що в нього входить. Так що, якщо кому треба на подаруночок або для свого чоловіка, запитуйте, є в наявності. А також отримала ось такий набір. Верніше, в мене дещо було, дещо я дозамовила. І получився такий от набір для дівчаток. Тут шампунь, гель для душу, спрей для розпутування волосся і ось такий парфумований спрей для тіла, як дівчачі такі духи. Так що такий набір для дівчаток в мене є. Кому на вечерю, може на подаруночок, запитуйте, дуже класна ціна. Ну і ще декілька кулькових дезодорантів я отримала. Так що ось таке невеличке замовлення. Це вже приходить останнє замовлення за грудень місяць. Запитуйте, чекаю ваші дзвіночки.